17 січня в Україні без опадів. Лише в Карпатському регіоні невеликий мокрий сніг. У темну пору доби в країні очікується зниження температури до позначок від -12 до -15 градусів. На Закарпатті та півдні країни вночі буде трохи тепліше – від 2 до 7 морозу. Температуру з незначним плюсом завтра фіксуватимуть у Криму. На Полтавщині на зміну ясній погоді, яка триматиметься вранці та вдень, прийде похмурий вечір. Без опадів. Температура вдень становитиме -3 градуси, після опівночі опуститься до -8. У Кременчуці упродовж дня небо буде ясним, лише вранці ненадовго воно вкриється хмарами. Без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до -3, вночі очікується 6 градусів морозу. Хмари у Горішніх Плавнях сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути і до самого вечора більше не з'являтися. Без опадів. Нічна температура повітря -7, денна -3 градуси. Вітер південно-західний 2-3 метри за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 17 січня 1955 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 6 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1976-го – 23 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.